Привіт, любі дорогі стрільці! Це таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, дорогенькі. І так, давайте дивитися, під якою енергією пройде цей березень для вас. Що скажуть карти? І так, до речі, хочу запросити вас до себе на мою інстаграм-сторінку, де щочетверга проходить акція, така рубрика Сторіс «Задай питання Таро», де ви отримуєте відповіді на свої запитання. Якщо вам перед вами стоїть якесь питання, яке вам треба вирішити, вам треба підказки чи прийняти якесь рішення, ви можете задавати мені свої запитання. Посилання на інстаграм-сторінку я залишаю тут під цим відео. Також діліться своїми інсайтами в коментарях тут під цим відео. Я також читаю всі коментарі, і ви в коментарях тут можете задавати свої запитання також. Так. І так, перша карта для вас, дорогесенькі, карта а, вежа. Вежа – це коли зміна погоди, зміна планів, будуть мінятися у вас плани. Ви щось планували, змінюється, так блискавично міняєте свої плани. Віди і міняються якісь обставини. Це може бути також і зміна погоди. От ви планували піти на прогулянку, піти погуляти на, на вихідних, і тут сильний дощ, тому що тут блискавка, грім, і ви вже міняєте свої плани і щось розважаєтеся по-іншому. Також може бути зміна планів і в роботі, хтось кудись. Це може бути і запізнення, що ви кудись не пішли, чи кудись запізнилися через якісь обставини, що затримався літак, затримався потяг, не приїхав вчасно автобус, або такі зміна якихось таких, це обставини, які повпливають на зміну ваших планів. Так, або клієнт подзвонив, я захворів і не прийшов. Від, від, ну, тобто якась така буде зміна планів, що буде не залежати від вас. Так, наступна карта – імператор. А імператор – це людина з таким характером, дуже відповідальна, по-перше, людина, людина-лідер і людина статусна, людина при владі. Можливо, вам це ваш бос, батько, можливо, чоловік, такий контролер, який контролює всі ситуації, всі процеси. Це так як і робота під наглядом камер, під наглядом, пильним наглядом керівництва чи таких керуючих органів. Це однозначно такий контроль, тиск, прес, або вам треба буде звернутися до людини при владі і щось буде залежати, якесь рішення буде залежати, ваше рішення, прийняття вашого рішення буде залежати від цієї людини. А тут трійка – це Трійка жезлів – це просування ваших справ вперед. І, можливо, тут ви і більше, більше ніж троє людей, і оця людина буде присутня, ви будете вирішувати якісь ваші питання. А це вирішення якихось ваших таких нагальних питань, які вам треба вирішити вже зараз і блискавично прийняти рішення, і ці рішення будуть залежати від цієї людини. Так, статусної такої. Далі дивимося. Дев'ятка. Щось ви будете вишукувати, вам треба буде якась додаткова інформація. Тут людина щось шукає. А, власне, треба буде, у вас якісь будуть обставини такі, вам треба буде потрібна інформація, щось ви будете шукати, вишукувати, щось висвітлиться в вашому житті. Ще і ця карта ще має таке значення, коли ви тут, бачите, людина одна, уже людина має якісь як завдання, у вас буде якийсь план, і ви будете шукати відповіді, знаходити щось, щось висвітлиться в вашому житті, якась буде така історія, ситуація, що щось проясниться, ви щось узнаєте, ви щось узнаєте. Сімірка, сімірка жезлів, а, сімірка, ні, це сімірка пентаклей. Сімірка пентаклей – це грошова а, якась історія підніметься у вас, грошова якась е, така ситуація, тут вам буде щось висвітлюватися, щось ви будете шукати, вишукувати. А, і тут буде щось питання по фінансах. Фінансові питання піднімуться на перший план. Треба буде вирішувати оці фінансові справи. Король. А, король монет – це людина по знаку зодіака, це є у нас козироги, діви або тільці, і це також люди, які займаються фінансовими справами, це фінансові консультанти, бухгалтера, фінансисти, банківські працівники, які тут у вас буде допомога, ви звернетеся, можливо, до такого фахівця, який вам буде допомагати ваші фінансові справи упорядковувати. Або ще може бути по цих картах, що ви шукаєте роботу, ви шукаєте, шукаєте джерело доходу. І тут так, ви знайдете то джерело доходу, ви знайдете роботу, і, можливо, цей король Пентаклей буде приймати вас на роботу. Ви будете проходити ем, співбесіду з такою людиною, буде залежати ваша доля тут прийому на роботу, або ви отримаєте цю роботу і будете мати такого контролюючого, як то кажуть, такий буде строгий у вас керівник, людина, від якої буде залежати. Але тут виглядає на те, що якщо ви в пошуку роботи, в пошуку якихось фінансів, фінансових можливостей, то зараз, в березні, ці фінансові можливості до вас прийдуть, власне, через отакого чоловіка, через отаку людину. Так, дивимося далі. А, шістка. Шістка мечів – це у нас про ваше майбутнє. Це як човен майбутнього. Ви будете сідати в човен і починати свій шлях. І цим човном треба керувати вам. Тут вам Всесвіт і простір буде давати можливості, але ви маєте себе проявити, ви маєте показати себе з найкращої сторони. Як ви вже зумієте покерувати цим кораб... цим човном, залежить тільки від вас. Тут на човні ви один, ви керманич свого життя, ви маєте проявити себе наповну, щоб отримати щось, те, чого ви хочете. Чудова карта майбутнього, шістка, і тут ви керівник, ви відіграєте головну роль, важливу роль, як ви себе проявите, як ви зумієте себе зібрати докупи. Тут такий бурхливий буря емоції, і ви маєте вміти покерувати тими, тою бурею емоцій і показати себе якнайкраще. Так, що вам в цьому допоможе? Та, ви зможете, тут є кульмінація, є шлях, який, та, ви зможете, ви зумієте, все у вас вдасться. Тут людина йде сміливо у своє майбутнє. Хто би що, всі страхи відлітають назад, ворони, страхи всі летять назад, і людина тут йде впевнено вперед, не оглядається назад. Ви зможете, у вас все, все ви отримаєте, все ви зможете. Так, все зможете. Дуже чудові карти. Витягнемо ще одну карту. Це як дотягнутися до зірки. Це зірка, що може бути краще? Карта зірка – це здійснення мрії вашої, це успіх у справах, це віра в себе. Це як побачити зірку і досягнути її. Можливо, ви станете цією зіркою, ви будете виглядати як зірка, прийдете на якусь вечірку, будете виглядати як зірка. Чи якщо це буде співбесіда, ви засяєте, вас замітять. Це коли вас видно, коли ви зуміли засяяти і виберуть вас. Однозначно мрія ваша збудеться. Це чудова енергія, стрільці.
Дуже гарна карта. Такі емоції. Це дійсно, коли ви прикладаєте зусилля і ви отримуєте більше, ніж очікували. І краще. Так. Четвірка. Четвірка – це коли та, отримали все, задоволені, щасливі і упали, <laughs> але ви розумієте, що ви як треба відпочити. Тепер уже все. Досягнули своєї мети, ура! Забили останній цвях і маєте право трошечки на відпочинок. Маєте право наповнити себе, маєте право, і навіть тут карта говорить, необхідно дати собі відпочинок, дати собі наповнити себе, щоби мати силу знову йти вперед, вперед, вперед. А, дивіться, карта. Тут у нас е, дев'ятка пентаклів, це карта та, можу собі дозволити. Карта відпочинку, карта релаксу, чудові карти, коли та все зробила, останній цвях забили, а, і маєте право на відпочинок, на релакс. Чудово. І, і дійсно вам буде що святкувати, тому що тут карта відпочинку, карта свята, коли є за що, є де, є з ким, і це навіть це ще і карта насолоди життям, радості. От стрільці вам, ви вмієте насолоджуватися життям з вашим оптимізмом, ви вмієте і працювати до останніх сил, і насолоджуватися життям, відпочивати, наповнювати себе. І коли ви захочете відпочити, ви будете всім потрібні, ви будете на розхват. Всі будуть телефонувати, всі будуть вас, ви будете потрібні, потребувати вас, і ви будете відбиватися, туди не йду, то не роблю, дякую, то вже без мене. Тут будете ви на розхват, будете потрібні всім і по десять разів на день. <laughs> Так, і остання колода у нас. Так, остання. Помірність, помірність, карта світла, карта чудової енергії, балансуйте, не розтрачуйте свою енергію, все а, іде так, як має бути. Це карта світла, це карта, коли вищі сили над вами, бережуть вас, ангел над вами, веде вас і оберігає вас. І пам'ятайте про помірність в усьому. Життя не запізнюється, всі події приходять до вас вчасно і в потрібний момент. Все йде як то кажуть, так, як має йти. І це ваша впевненість. Ця карта, ця, це карта, коли не треба спішити, не треба все і зразу, коли от деколи хочеться ось такої масштабної енергії, як у стрільців, хочеться все зразу і сьогодні. А, і тут а, якби ангел нагадує, що життя не а, помиляється, життя дає вам все поступово, і це насолода життя, насолода шляхом. Чудова карта, пам'ятайте, що ангели завжди з вами, бережуть вас і прокладають вам дорогу. Чудова карта. Так. І сама випала карта шістка. Шістка знову у нас човен, шістка мечів, але вони різні. Шістка мечів знову є а, тут присутня, і ви тут уже море спокійне, океан спокійний, ви керуєте своїм життям, ви вже впевнені, ви стійкі, берете всі свої надбання з собою, всі свої знання, всю свою мудрість і сміло керуєте своїм життям. Так, і давайте ще одну карту. Це чудова карта майбутнього, нові береги, нові можливості. Це у нас дуже чудова карта нових можливостей, нових берегів і пам'ятати, що ви керуєте, ви направляєте. Звичайно, що кожна тут доля вас веде ще до того всього, ці дві карти, карти майбутнього, коли доля вас веде. І пам'ятати, що є цей шлях, доля, ну, кожна людина якби має свій шлях, має пройти якісь певні уроки в цьому житті. І треба пам'ятати, що ви можете пройти цей шлях свій життєвий в радості, і той самий шлях ви можете а, пройти в якомусь негативі, в незадоволенні, тут уже вибирати вам. І, звичайно, що керувати своїм човном є, будете ви. Чи життя змінюється, є завжди така думка, чи можна життя змінити, чи є уже якийсь такий шлях, який змінити неможливо. Шлях змінити можливо. А у вас є якась, ем, от як є душа, вона має свої завдання, але як ви ті завдання пройдете? Тут уже керувати вам. Ті завдання, які ви маєте пройти, вони і так, і так прийдуть у ваше життя, але вони можуть прийти в різний спосіб. І ви ці завдання можете виконувати а, там, де ви хочете, так, як ви хочете, вам уже вирішувати, а, як, в який спосіб і як ви будете це робити. Тобто життя можна своє змінити.
Це залежить від вашого бачення. Тут уже ті уроки, які ви маєте пройти, ви і так їх пройдете, але залежить вже від вас, який ви вибір будете робити. Так життя буде вас і повертати. Вибір завжди є, і життя завжди можна змінити. Такі, на такій чудовій ноті, стрільці, хочу закінчити цей розклад, тому що у вас просто вау місяць, чудова енергія, енергія повна оптимізму, радості. І від себе я вам бажаю успіху. І хай щастить вам, дорогенькі, завжди і у всьому.